Як живеться українцям у Хорватії? Що потрібно, щоб поїхати в Хорватію прямо зараз? Про це і не тільки поговоримо у цьому відео. Дякую, що ви його увімкнули. Поки що не поспішайте ставити йому лайк, а наразі варто підписатися на цей канал. На цьому дякую, влаштовуйтеся зручніше, ми починаємо. Громадянам України для в'їзду до Хорватії потрібен біометричний закордонний паспорт. Українці можуть перебувати у Хорватії до дев'яноста днів протягом ста вісімдесяти днів з дати першого в'їзду. Але тепер дні, проведені в Хорватії, увійдуть до шенгенських дев'яноста днів. Це що стосується загальних правил, а от щодо прихистку в Хорватії для українців, то ось що треба знати. Подати заяву на отримання тимчасового захисту можна співробітникам найближчого управління поліції або дільниці за місцем проживання, де вам незабаром після схвалення вашої заяви видадуть посвідчення або ідентифікаційну картку іноземця, тобто людини, якій надано тимчасовий захист. Після вашого повідомлення про потребу в захисті поліція візьме у вас відбитки пальців, якщо вам більше чотирнадцяти років, то і сфотографує вас. Міністерство внутрішніх справ Хорватії видасть офіційну довідку, що підтверджує ваш статус шукача притулку, і направить до центру прийому шукачів притулку протягом певного часу, як правило, протягом сорока восьми годин. Ця фаза зазвичай називається висловленням наміру шукати притулок. Після розміщення в центрі прийому шукачів притулку співробітники Міністерства внутрішніх справ Хорватії запросять вас на співбесіду, щоб ви офіційно подали заяву про надання притулку в присутності перекладача. Під час співбесіди ваша заява про надання притулку буде офіційно зафіксована. Необхідно вказати свої особисті дані, описати маршрут, яким ви прибули до Хорватії, і пояснити причини звернення за захистом. Українці, які мають тимчасовий захист в Хорватії, можуть отримати одноразову грошову допомогу в розмірі від трьохсот тридцяти до чотирьохсот шістдесяти євро. Розмір допомоги залежить від того, чи ви перебуваєте у Хорватії самостійно, тоді це триста тридцять євро, чи з сім'єю, тоді це чотириста шістдесят євро одноразово. Як оформити фінансову допомогу у Хорватії? Запит на одноразову фінансову допомогу можна подати черговому соціальному працівнику в центрах прихистку та в закладах колективного проживання. Якщо ви проживаєте у приватному житлі, заявку можна подати в Центрі соціального захисту населення та його відділеннях у Хорватії. Грошова допомога призначена для покриття надзвичайних потреб українців і призначається тільки після співбесіди. Рішення про призначення фінансової допомоги залежить від того, чи має особа в Хорватії родичів, друзів, чи влаштована на роботу і який у неї рівень доходів. За додатковою інформацією про виплати звертайтеся за номером, який ви бачите на екрані, або пишіть на електронну адресу, яку ви також бачите на екрані. Сподіваюся, що станом на той час, коли ви будете дивитися це відео, дані будуть актуальними. Окрім того, у Хорватії ви можете отримати допомогу від Червоного Хреста, продукти, одяг, ліки.
Також допомогу продуктами та іншими необхідними речами надає організація «Карітас». Їхні центри можна знайти біля кожного великого католицького костелу. Хто з українців може отримати допомогу у Хорватії? Претендувати на допомогу можуть лише ті люди, які раніше не отримували виплат від жодної міжнародної організації в Україні та за умови, що дохід у їхній родині не перевищує п'ять тисяч чотириста гривень на кожного. Що дає зелена карта в Хорватії? Зелена карта дозволяє особі проживати на території Хорватії, працювати тут, а також виступає в якості документу, який надає право отримати медичне страхування. Працевлаштована особа отримує картку медичного страхування. Для зручності проживання в Хорватії добре знати хорватську мову. Це стандартизований варіант сербо-хорватської мови, який використовують переважно в Хорватії, Боснії і Герцеговині і сербській Воєводині. А також ця мова має статус міноритарної в Чорногорії, Австрії, Італії, Угорщині та Румунії. Починаючи з першого січня двадцять третього року Хорватія знаходиться в Шенгенській зоні. Це означає, що подорожувати до Хорватії тепер можна так само, як і до будь-якої країни Шенгену. А також із першого січня двадцять третього року в Хорватії в обігу євро. З Польщі до Хорватії летіти недовго, а в середньому години сорок хвилин. Також є варіанти дістатися іншими видами транспорту, обирайте той, який для вас буде зручнішим. Якщо ви це відео дивитеся вже з Хорватії, напишіть, будь ласка, як ви там влаштувалися, чи все у вас добре. Дякую вам за ці коментарі. Ну і в цілому, друзі, дякую вам за активність. З чистою совістю тепер можете поставити лайк цьому відео. Сподіваюся, воно вам було корисним. Підпишіться, будь ласка, на канал Ільїнойс, щоб не прогавити наші подальші випуски. Дякую за перегляд і до зустрічі!